Вітаю! Сьогодні буде відео, ну, не дуже приємне, не дуже. Захисників тварин можете не дивитися це відео. Хочу сказати, я бачила відео недавно, де дівчинка спасла трьох чи чотирьох мишеняток із калюжі. Їй там таких коментарів понакидали, вона така герой. Дуже, дуже такі гарні коментарі були. А в мене навпаки. Я не знаю, які в мене коментарі зараз будуть, якими засиплять мене, але я навпаки борюся з цими мишками. Сьогодні я цілий день посвятила їм. А разом з мишами я не вживуся, ми характерами не зійдемося. Так що захисники тварин, пишіть коментарі, які хочете, але у мене вибору немає. Мені або ж мишей виганять, або самі з хати тікать. Ну, я вирішила, що я в хаті остануся, а з мишами буду боротися. Ось так. Я дуже чутлива до їхнього запаху. І не могла вчора заснути, тому що я чула, як вони гарно пахнуть. Сьогодні зранку я все перерила, всю кімнату, і шифонер, все перетрусила в шифонері. Відсунула холодильник, відсунула всі шкафи, диван перевернула, перетрусила, перетерла все, ніде нічого не знайшла. А чую, що мишками пахне. Я так стала біля столу, думаю, може, у столі, у шкафах, у цих шухлядках, повитягувала все з столу, у мене такий письменний столичок, повитягувала ті шухлядки, все перерила там, ні, нема нічого. Ну, а чую, десь тут недалечко, стіл біля вікна в мене стоїть. <clears throat> Я до столу нема, до вікна чую, ага, і отак направо, на ліву голову 5 сантиметрів, 10 сантиметрів я вийшла на підвіконня. До підвіконня, а воно з підвіконня пахне. До другого підвіконня, а там у мене під ним конвектор стоїть газовий, також запашок іде. А якраз синок був у мене вдома, <clears throat> приїхав до мене. Я, <clears throat> пробачте, <clears throat> І я кажу: так, бери дрель і давай дірку під підвіконням викрутимо там, вишуруємо, щоб. Ну, і та що ж таке? <clears throat> Я йому кажу: бери дрель, я не заспокоюсь, поки я не достану від тіля, що воно там пахне. Вони не знають миші, з ким вони зв'язалися. В общем, він висвердлив там дрелю під підвіконням дирку, таку добрячу, сантиметрів, мабуть, 15 в діаметрі. І що ви думаєте? Достав якраз, ми попали іменно на мишу, де вона лежала. І він каже, давай я витягну підвіконник, і ми там, він рукою попробував, там пустота. Як я кажу, ні, ми візьмемо пену, задуємо туди пеною, і все, і їх не буде. Він мене не послухався, звісно, зробив по-своєму, витягнув обидва підвіконника з двох вікон. І хорошо, що він це зробив, бо пена там би не помогла. Во-первых, пена там уже була, <clears throat> як ставили вікна. Вони цю всю пену перетерли в порошок, поробили собі кубла, поробили собі там цілі квартири, кімнати. Під одним підвіконням ми знайшли одну мишку, а під другим аж 4 штуки. Це під тим, де конвектор стоїть газовий, де їм там тепло, вони там собі, мабуть, устроїли спальню, їх там більше. Тоді я повимітала все відтіля, <clears throat> повичищала, більше відра винесла. Ось які гарні підвіконня поставали, бачите? Повитягували такі, тепер тут ходи які. Ось, дірки прямо аж в стіну попроривали. Це тепер їх треба заливати, засипати. Ну, в общем, кусок роботи придали. Ми і обої пообривали, ось о дірку, дрелю, яку видовбали. А це вони зсередини таке нарили. Та добре наробили. Ось, бачите, яку ми дірку дрелю видовбали, прийшлося і обої наобривати. Ну, нічого, замажемо, задуємо піною чи цементом.
Зробимо. А це друге підвіконня. А тут конвектор у мене газовий, я його накрила тряпкою, щоб не засипалося цим пилякою. А ось у друга дірка на другу сторону. А тепер мені треба купити жидкий пол або цемент і набити стекла мелко-мелко, змішати з оцим цементом і залить ці всі дірки, ходи, які вони поробили, вирівнять під підвіконня, але дати йому застигнуть, що на мокре не класти, сказали. <clears throat> Ой, бачите, до сих пор в мене в горлі оце, оці пиляки, от цього всього запахів. <clears throat> Я дуже чувствительна до цього всього. І потім його треба, щоб воно застигло, тоді тільки ставить підвіконня. В случай чого, може, ще придеться, ну, не бажано, звісно, ну, мало ли що, придеться витягувати підвіконня, то щоб воно не прилипло туди, не приросло до того цементу. Ось такі справи ми сьогодні робили. Так що, а ви питаєте мене на стрімах: "Тьотя Валя, чим ви сьогодні займались?" Ось я чим сьогодні займалася. Цілий день боролася з мишками. Хорошо, що не з крисками, тому що з крисами важче боротися. Там ой-ой-ой, вони хитріші набагато. Ось так. Так що в стрім я сьогодні виходити не буду, бо дуже заморилася з тими мишками. Всім доброї, тихої ночі. До побачення.